В області за десять місяців поточного року станом на перше листопада зареєстровано сто п'ятдесят п'ять тисяч сто сімдесят вісім випадків інфекційних захворювань. Інтенсивний показник захворюваності у порівнянні з аналогічним періодом минулого року на п'ять відсотків нижчий. У нас не реєструвалися в поточному році такі особливо небезпечні, небезпечні інфекційні захворювання, як холера, черевний тиф, паратифи, поліомієліт, бруцельоз, висипний тиф, сказ, туляремія, малярія. Разом з тим ми спостерігаємо зростання на вісімдесят два відсотки захворювань на сальмонельозні інфекції, на двадцять відсотків зростає захворюваність на туберкульоз органів дихання, на п'ятдесят вісім відсотків зросла захворюваність на хронічні вірусні гепатити Б і С, на тридцять чотири відсотки зросла захворюваність на е, хворобу Лайма. З початку року зареєстровано вісім випадків лептоспірозу проти п'яти у минулому році, е, десять випадків менінгококової інфекції проти одного за аналогічний період минулого року, е, двадцять чотири випадки епідемічного паротиту проти одного за минулий рік. Ну, ми вже детально говорили, що на початку цього року у нас в області був зареєстрований спалах епідемічного паротиту. вісімдесят вісім випадків корости проти п'ятдесяти одного за минулий рік. У нас триває епідемічний сезон грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій. З початку жовтня зареєстровано двадцять сім тисяч шістдесят шість випадків захворювань. шістдесят один відсоток від загальної кількості складають діти. За цей період було госпіталізовано тисячу двісті шістдесят вісім осіб, тобто п'ять відсотків від загальної кількості захворілих, знову ж таки, із них сімсот п'ятдесят три дитини. Якщо говорити про показники захворюваності на грип та ГРВІ, то вони знаходяться на рівні епідпорогу, і на сьогодні ми характеризуємо епідемічний процес на грип та ГРВІ як низького рівня інтенсивності. З початку жовтня на коронавірусну хворобу в області захворіло тисяча двісті сімдесят дві особи, п'ять осіб померли. Вірусологічною лабораторією нашого центру досліджено більше тисячі зразків на ковід дев'ятнадцять, у двадцяти чотирьох відсотках були позитивні результати, тобто був знайдений вірус, антиген вірусу сарс ков два.
Як вже повідомляло Міністерство охорони здоров'я, в Україні, зокрема на Рівненщині, зареєстровано і лабораторно підтверджено перший випадок нового субваріанту коронавірусу, варіанту Омікрон, за назвою Пірола. На сьогодні інформація, яка є про цей е, субваріант, е, говорить про те, що особливих там якихось там якихось особливостей порівняння з е, попереднім варіантом у нього немає. Перебіг хвороб звичайний, як і в інших субваріантів штаму Омікрон. Єдине, що він вражає більш активно людей із зниженим імунітетом. В зв'язку із цим, коли ми говоримо про профілактування коронавірусної хвороби, як і про профілактування грипу, і грипу, найбільш ефективним методом профілактики є вакцинація. У нас в області функціонує вісімдесят вісім пунктів щеплень, чотирнадцять центрів вакцинації, є мобільні бригади, функціонує два вакцинобуси Центру контролю і профілактики хвороб. Вакцина від ковід дев'ятнадцять безкоштовна. Проти грипу вакцина є доступна в аптечній мережі. І, користуючись нагодою, я ще раз хочу звернутися до черкащан з тим, аби йти і вакцинуватися як від ковід дев'ятнадцять, так і від грипу. Стосовно захворюваності на вірусний гепатит А. Ну, ми всі знаємо, що у Вінницькій області зареєстровано спалах цієї інфекції. До речі, за повідомленням Міністерства охорони здоров'я, значить, ситуація стабілізована. В лікарнях залишається сорок п'ять осіб. Продовжується комплекс необхідних протиепідемічних заходів. Якщо говорити про ситуацію на Черкащині, то вона стабільна і контрольована. Впродовж десяти місяців поточного року у нас зареєстровано чотири випадки захворювань на вірусний гепатит А проти дев'яти за аналогічний період минулого року. Усі захворілі дорослі. Ці захворювання реєструвалися у лютому-червні в Городищенській, Уманській, Шполянській територіальних громадах, і усі ці випадки епідеміологічно між собою пов'язані не були. Фахівцями нашої установи було проведено необхідне епідеміологічне розслідування, комплекс протиепідемічних заходів, вогнище, заключна дезінфекція і ніякого розповсюдження, безумовно, у нас в області цієї інфекції не було. Якщо говорити про захворювання, показники захворюваності, то за результатом багаторічних спостережень цьогорічний показник захворюваності на дев'яносто відсотків нижчий від середнього.
Відповідно до наших повноважень, Черкаський обласний центр контролю і профілактики хвороб проводить постійно моніторинг циркуляції збудників інфекційних захворювань, в тому числі і вірусного гепатиту А, в об'єктах середовища життєдіяльності. Ну і от за результатами цієї роботи хочу повідомити, що нами було досліджено в поточному році триста сімдесят три проби стічної води. У шести випадках ми виявляли антиген вірусу гепатиту А. У досліджених шістдесяти дев'яти пробах питної води вірус гепатиту А не був знайдений. Це говорить про те, що цей вірус, як і збудники багатьох інших інфекційних хвороб, він циркулює, і можливість зустрітися із ним, вона постійно присутня. Тобто такі ризики є. А в зв'язку із агресією Російської Федерації ці ризики, як і ризики будь-яких інших інфекційних хвороб, вони зростають у рази. Зрозуміло, що це пов'язано в силу тих причин, що висока міграція людей, порушується в силу об'єктивних і суб'єктивних причин календар, національний календар профілактичних щеплень, подекуди відсутня доступ до базових умов дотримання особистої гігієни, комунально-побутових умов, забезпечення якісною питною і безпечною питною водою і таке інше. І в зв'язку із цим вкрай важливо дотримуватися відповідних профілактичних заходів. Я хочу нагадати, що вірусний гепатит А або хвороба Боткіна чи хвороба брудних рук – це хвороба, коли вірус гепатиту вражає печінку, має це захворювання фекально-оральний механізм передачі, а шляхами передачі зазвичай є контактно-побутовою через брудні руки, через забруднені питну воду або харчові продукти. Фрукти, овочі, ягоди і інші харчові продукти. Інкубаційний період складає чотирнадцять-двадцять вісім днів, іноді він може бути більший, до сорока п'яти днів. Серед найпоширеніших симптомів – слабкість, підвищена температура, діарея, блювота, жовтяниця. Зазвичай захворювання завершується повним одужанням і у людини формується стійкий пожиттєвий імунітет. Особливістю цього вірусу є те, що він доволі стійкий у навколишньому середовищі. В сухому середовищі він виживає протягом, за кімнатної температури, зберігається протягом тижня, у воді від трьох до десяти місяців, випорожнення до тридцяти діб.
І в зв'язку із цим, ще раз підкреслюю, що вкрай важливо дотримуватися відповідних профілактичних заходів. Вони взагалі-то прості, доступні. Це неухильне дотримання правил особистої гігієни, мити руки з милом після туалету, перед вживанням їжі, після того, як ви прийшли з вулиці, і особливо слідкувати, щоб це робили наші діти. Вживати бутильовану питну воду, усю іншу воду варто перед вживанням кип'ятити протягом десяти хвилин. Не купувати харчові продукти на стихійних ринках, в інших місцях неузаконеної торгівлі. Не вживати молоко, яке ми купуємо на ринках без попереднього кип'ятіння. Ну, обов'язково мити овочі, фрукти, ягоди. І проти вірусу гепатиту А є ефективна вакцина. Вакцинація проти гепатиту не належить до обов'язкових профілактичних щеплень відповідно до національного календаря, а до рекомендованих. І в першу чергу варто вакцинуватися людям, які в силу своїх професійних обов'язків належать до групи ризику. Це працівники харчової промисловості, громадського харчування, водопровідно-каналізаційного господарства. Ця вакцина є, відповідно, в аптечній мережі. Ну і, безумовно, за найменшої появи ознак інфекційних захворювань слід звертатися невідкладно за медичною допомогою. Хочу сказати, що заклади охорони здоров'я Черкащини, вони готові і надають в повному обсязі необхідну кваліфіковану медичну допомогу усім інфекційним хворим.